Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Таке місце я знайшла, звісно, що не дуже <laughs> краєвиди, але сьогодні такий вітер, дуже гарна погода, можна робити, знімати, але дуже вітер фонить. Тому я заховалась, надіюся, в дуже затишний куточок і покажу вам. Питали мене, бо я показувала, коли я обрізала дві троянди, Олівію і Домен Дітьє. Що то таке я нанесла, бо в мене було видно, що на зрізах не білі зрізи, а темні. Так от нанесла я лак-бальзам, і відповідно я не раз зазначала, що я прислухаюся до порад пані Олени в Rose Tour Ukraine, і вона теж згадувала неодноразово цей засіб. Я його купила вже давніше, не цього року, мабуть, минулого, може й раніше, я не пам'ятаю точно. Час летить дуже швидко і не завжди встигаєш пам'ятати, коли що придбав. І ось це як ніби, ну не те, що як ніби, а це один з варіантів доглядати, точніше закривати, дезінфікувати зрізи, великі зрізи переважно. Ось, бо я знаю, що в нас в Україні поширений був... Ой, вітер, звалив велосипед. Що тут використовували дуже часто глину, можуть замазувати, не завжди глина є під рукою, її тим більше треба розчинити. Точно садовий вар я не перевіряла, звідки це, я надіюся, що це не звітам. Я його не користувалася. Ніколи я знаю таку назву, бо тому що його дуже часто згадували. Єдине, що і перше я купила, лак-бальзам. Я побачила пані Олени, якось вона та це згадала. Я купляла в Водограї, Водограй – це є магазин, інтернет-магазин в Києві. Він і вживу є в Києві, чи десь на Київщині, мабуть, в Києві. Але я там брала не один раз і секатори, і рукавиці такі, белота дуже гарні, мені подобаються, і лак-бальзам в тому числі там був, я взяла відразу собі. Ось, і він дуже зручний в користуванні. Коли я його наношу, я наношу його не на всі зрізи, я наношу його на великі зрізи. Великі зрізи для мене – це такі зрізи, які я не можу з секатором і навіть гілкорізом. Гілкоріз, якщо я не можу своїми руками і з допомогою гілкорізу зрізати пагін на троянді, я беру садову пилку, спилюю, і тоді я заробляю той зріз, так, те кільце оцим саме засобом. Не знаю, чи я одною рукою відкручу, показати вам зараз щось відкручується. Угу. Дуже легко ним наносити, дуже все продумано. Ось відкрутила. Бачите, фактично це є така, ну, як то назвати, рідесенька така щетиночка, та, і натискаєш, ось такого воно кольору, кольору брудного болота, так, темно-зеленого. Ось натискається воно, і, відповідно, ви тою щетиночкою прямо відразу і розмазуєте зріз.
Правила техніки безпеки користування тут зазначені. Не можна в дощову погоду, не можна в морозну погоду, не можна за два дні перед морозом, два дні після морозу. Тобто все тут зазначено. Дуже гарна інструкція українською, ідеально, лише українською, без всіляких дублювань непотрібних мовою окупанта, тому все абсолютно зрозуміло, чітко пояснено, все можна прочитати. Та не бачу, скільки тут він, чи він може і не має терміну придатності, аж не знаю, що тут може зіпсуватися, хто зна. Ну і тут зазначено, що він з пензлем. Ось так, тому е, кажу, більше він все ж таки, мабуть, для дерев підходить, бо в деревах зрізи такі більші, особливо я цього року там обрізали, то багато було таких зрізів, які треба було замазувати. Для троянд він теж підходить, не, ну, чого я так зазначила, бо в мене більшість все ж таки молодих троянд, там з дев'ятнадцятого року, це досить ще молоді. Але, але вже є такі, що я мушу спилювати, бо навіть, кажу, гілкоріз не бере. Не знаю, акумуляторний, мабуть, би взяв е, секатор, в мене поки що такого нема. Тому ось так, ось так я замазувала, поділилася з вами таке відео. Можливо, не дуже комусь цікаво, але комусь, можливо, таки і цікаво. І ще так, я помітила, що коли я роблю, зрізаю пилкою садовою, такою тоненькою, досить довгою, то лишаються, ну, такі зазубрини, і, ну, коли воно фактично вже відрізає пагін, в кінці так, воно відтягує шкірочку, і дуже велика ймовірність, що потім піде інфекційний опік. Не знаю, тому я за... замазувала оцим лак-бальзамом, захоплюючи так оце, що відчахнулася шкірочка, та, чи то, точніше, кора того пагона. Ну, не знаю, не знаю. Цікаво, як у вас, чи так само, хто знає. Я потім пробувала після пилки ще підрізати секатором. Тому не знаю, я не знаю <laughs> загально, як воно мені справиться з тим, що я понаобрізувала. Побачимо. Але все-таки варто, варто, я так розумію, для таких більших зрізів використовувати. Ну, якщо це звичайні пагінці, там, не знаю, до товщини олівця, то я ні, не обробляю, я тільки такі грубші. Тому так, дякую вам за увагу, дякуватиму за ваші відгуки, чи користуєтесь, чи задоволені, до яких товщин користуєтесь. Так, всім до наступних відео і па-па!